Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні маємо двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну, року. Ну і в нас, звичайно, зараз будемо пити чай. Ну, чай трошки пізніше, але зараз вам дещо розкажу, друзі. Бачите, такий червоний. Вгадайте, як називається. Пишіть в коментарях, хто знає, а? Що я за чайок п'ю? Добре. А тепер перекидуємося до теми. Значить, давно не було теми по мотоциклу Мінськ. Звичайно, отут во стоїть, скучає, бачите, ось. Ось стоїть техніка. Скучає. Бурчик там от накритий стоїть, хай собі стоїть. А сьогодні в нас тема про Мінськ, друзі. Отаке от. І перед тим, як збирати картера, вон вже, друзі, прокладки я вже купив. Бачите, треба зошит заводити, скільки я витрат зробив. Ось. Сальники купив, друзі. І кільця купив другого ремонту. Так як у нас циліндр перший ремонт. Вони будуть підпилюватися до нуль цілих дві десятих міліметра, але це буде вже потім. Отаке от. Будемо, звичайно, ці прокладочки садити на герметик, щоб воно все гарненько собі пішло. Ось таке воно, але тема в нас буде перед тим, як це все збирати, ще підганяти то все колінвал під то все діло. Тут пройшлося всі заусениці напильником, чи буде проходитись, скажімо так. Ось. І що я роблю? Бачите, тут червоний маркер. Зараз що ми робимо? Де він є? Нам треба підігнати циліндр під, під е, картер. Дивіться, бачите? О, я тут відмічаю, отак тут не моя рука. О. І що в нас виходить? Знімаємо циліндрика. Знімаємо циліндрика. І у нас така от процедура виходить, бачите? Картер забираємо в бік. Зараз я тут підправлю краї. Скажімо так, де чуть-чуть плавний переходик має бути. Отут і отут. Отут зараз треба все буде, бачите, знімати. Тут теж ось. О. Тут виходимо акуратно. Бачите. І все, ну тут фактично з краю так чуть-чуть. То ще буде примірятись, щоб в нас не було сходинок в продувочних вікнах. Для чого це все потрібно, я думаю, ви знаєте. Можливо, нам з того Мінська вдасться витягнути тринадцять коней, а не дванадцять, так як він має, там, чи одинадцять з половиною. Власне, коли ці всі доробітки будуть робитися, в нас буде більш, е, ну, з двигуна, звичайно, так по-простому сказано, коефіцієнт корисної дії. А ще попростіше сказати, то буде мати більше тягла.
Отаке. Та як він низовий не є, його треба крутити трохи, знаєте, з низів колінвал тяжкий, поршень маленький. І отаке от, і треба буде все робити. Так що я буду все підганяти зараз. Вже піджену трошки напильником, трошки дремелом і вперед. Так що слідкуємо і зараз буде продовження. Так, друзі. Значить, що у нас тут виходить? Вже я випиляв дремел, дремелком. Бачите. Ще тут трошки треба підправити. Зараз, зараз, зараз. Це фактично нам все підходить. Зараз пробуємо циліндр. Не попутайте, що вихлоп вперед. Дивіться, якщо вам до уваги видно. Бачите, заглядайте от туди. Бачите з'єднання ось. Ось воно. Вже гарненько. Якщо пальцем пробувати, все чітко вже не горує там нічого. Так само друга сторона. Пізніше я ще зараз проходжу. Зараз вам покажу. Беремо берем наждачку і проходимо кругом з наждачкою по кругу повністю від А до Я дрібненьким наждачним кругом. Зараз одіваємо його. Де воно є? Зараз я подивлюсь. Так, тут в нас якраз, а ось вже знайшов. Ось вже знайшов. Ми собі зараз ту всю справу відполіровуємо. Повністю тут відкручуємо. Беремо вже фрезу, знімаємо. Так, фрезу скидаємо. Вдіваємо наждачний так званий папір такий на цьому. Ось. І пішли крутити. Зараз я вам трошки приближу, щоб ви щось там бачили ближче. Напевно. О! Зараз. Так буде веселіше. Так. І поїхали. Щоб ті всі нерівності забирати. І це як гарно виходить, бачите? Поворот. О.
Все заполіровуємо. Бачите, все гладенько, гарно виходить. Ну, ще треба полірувати, понятно, то п'ять хвилин не робиться. Але воно вигладжує капітально. О, дивіться, зараз вам покажу різницю. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Так, наприклад, бачимо. Тут як гладко є. Бачите. Якщо вам видно, не знаю. Ну тут трошки світло не так б'є. Тут гладенько, а тут яке шершаве, бачите? Оце шершаве все треба забирати. От і все. Що ми будемо зараз і робити ще. Спочатку по контуру проходимо то, що намалювали. Ну, одним словом, то вам нудно буде, то як говориться. Проходимо фрезою. Ну, хто не має, то бере напильнички дрібні. А потім вже наждачкою. Без того не буде, що я наждачкою ще залізу, щоб там далі кути зарівняти. Бо ця штучка не влізе туди. Та й все. Дуже гарний абразив для обкатки двигуна, друзі. То, звичайно, все буде вимиватися бензином, видуватися компресором, і тоді вже буде справа інша. Також треба підрівнювати впускне вікно, теж треба підганяти, щоб тих сходинок не було. Тут буде забавки багато. Але це все, друзі, важливо впливає на їзду двигуна. Це є потужність, скажімо, піднята трошечки. Краще наповнення циліндра відбувається, коли ви продувочні вікна всі підганяєте під картера. Також є отут впускний, впускний перехідник оцей, також оті сходинки всі забираєте. То все треба буде зараз бавитись. Так що отаке. Так що отака от підготовка, друзі, перед, перед, так би мовити, збиранням картерів. Щоб потім всадити циліндр, потрібно картера. Так само я робив колись на планеті п'ятій, на Юпітері, то все підганяв. Ну, реально мотоцикли їхали і економили паливо, друзі. Так що отаке. Багато не брали палива. Так що отакі справи з тим всім. Так, друзі, ну що, е, значить, ще маємо один нюансик теж. Отут. Бачите, як я зняв.
Ось. І раз, і отут от трошечки. Для порівняння, бачите, який тут острий кант. Навіть отак от воно йде. Нам треба, щоб з-під колінвала виходило плавніше. Можна його ще більше загладити, в принципі. Ну, от для порівняння, бачите. От різниця. Що тут взяти, що тут взяти. Ну таке от. Так що будемо все бавитися зараз робити ще. Треба багато то все доганяти перед тим, як то все на ті ж картера з колінвалом зібрати. Так що отаке. Так, друзі. Вже позачищав я. Тут теж. Там. В циліндрах бачимо. От в циліндрі продувочні вікна. Все, і тут все грає, все підходить. Отут загладив, як ви бачили, де канти були, щоб плавний вихід був. Колінвал у нас проходить отут. Щоб суміш з-під колінвала виштовхувалася легше, щоб не було перешкод. Гарненько піде тут також. Воно виходить собі з плавністю. От, тепер що в нас виходить? Ну, та сторона вже теж зроблена. Два картера. Дивимося уважно. Значить, як бачимо, бачите, от червоний є. Ось. Бачите, де яка сходинка, я тут відмітив. Тепер дивимося, забираємо. Бачите, оце все треба зараз забирати буде внизу. Треба забирати буде без варіантів. Щоб нам було краще наповнення. Я от не знаю, як отут, чим тут жарити. Я не маю алмазних тих борчиків. Тут треба, напевно, буде трохи напильником зняти. Оцей вхід. Нижня частина, так би мовити, циліндра є. Бачите, от сходинка, де гільза запресована. Але знову ж таки, їх теж неохота рухати. Впуск, ну, в принципі, хай собі буде. Трошки можна вирівняти. Подивитись, як поршень. Іде випуск може бути. Теж його треба тут від, відгладити буде гарно. Щоб він був гладкий. Наждачкою теж проходьте, тут важливо, друзі. І, ну, впуск теж треба буде трошки почистити. Я думаю, що вартує, бо невідомо, як воно тут буде собі йти. Отаке. Так що отака ситуація. Добре. Так, друзі, все пополіроване. Бачите, паста Гоя. Зараз ще той от вже, дивіться, як блистить. Бачите, яке зеркало всередині. О. Ще є там поперечні, ну то що ми ще зараз добавимося до кінця. Тепер дивіться отак, бачите. Є такий войлочний кружок. Ну, типу войлок, але то матеріал. Беремо його отак. До пасти Гоя. І поїхали всередину. Відполіровуємо то все діло. Продувочні вікна.
Так само і там на вході для того. Трошки сюди. І знову туди. Отак виглядає та вся процедура. Ну, скажімо так, самі розумієте, для чого нам то потрібно. Нам то потрібно, друзі, для того. То все потім миється бензинчиком. О, до речі, цей абразив дуже добрий для обкатки поршневої. Збираєте мотор, ставите циліндр, нові кільця, новий циліндр, хонінгований особливо, щоб був, і берете тоді отої стружки, насипаєте під свічку. І воно так обкатує, що люди добрі. Ладно, я жартую, друзі, посміялись трошки. І це, значить, для чого нам потрібні оці всі підгонки, щоб тут все сідало гарно відносно до циліндра. Оті продувочні вікна, бачите, ще тут треба полірнути. Тоді немає сходинок. Немає, друзі, отих ось сходинок. Отут все чітко пристає, так як ми з вами раніше говорили в попередніх відео. Ось. Впуск також. Випуск. Бачите, я вже теж там шуранув, ще трошки в пасту його я пройду, щоб все гарно було гладенько. От для чого то потрібно? А для того потрібно, щоб наповнення циліндра було, друзі, краще. Коли воно в нас є краще, значить його є більше. І цієї певна порція паливної суміші, звичайно, буде згоряти краще, більше і тому подібне. Тобто воно втягує більше повітря. Отаке от. І суміші, а то значить, що воно вже горить ліпше. І все. Так що така от ситуація. І тому з двигуна коефіцієнт корисної дії стає кращим. От і все. І в тому випадку потрібно перед збіркою колінвала, зараз то все буде щільно промиватися бензином, компресором видуватись. То є перший ворог, звичайно, оце все. Оце стружка алюмінію, воно і там, грубо кажучи, перемели в сталі, правда. Але того не має бути, треба все гарно помити, підготувати до з'єднання картерів з колінвалом. А там вже подивимося. Так що отаке.
Отака от ситуація. Так що була в нас така серія невеличка про підгонку картерів, циліндра. Ось до робочого, так би мовити, моменту, як такого до збірки повністю з колінвалом. А тоді вже будемо, звичайно, коробку збирати, робити. Це вже буде окрема серія. Ось, і решта щеплення, то все поступово, покроково будемо показувати, будемо бачити. Так що таки треба того мінчачка, як говориться, запускати вже до весни. Так надіюся, що він вже виїде і щось трошки подивимося, як він у нас буде їхати. От, а ті всі доробітки, як говориться, то все буде в плюс йому. Там, ну, багато ще дрібниць таких буде, напевно. Не дуже, але, в принципі, які мають покращити йому такі, скажімо так, динамічні характеристики двигуна. Звичайно, запалювання треба чітко регулювати, дуже треба бавитися, довго буде з ним. Не то, що там, а, три міліметри, значить три, добре. Поставив, все їде. Ну, а може воно хоче два і вісім, а може воно хоче три і три, хто його зна, <clears throat> який це буде, <clears throat> ну, тобто вимоги самого двигуна до їзди хорошої. Ну і, понятно, і карбюратор однозначно теж все буде регулюватись, все буде робитись, але це все поступово все будете бачити. Так що, друзі, таке в нас було поки що кіно, і до нових, напевно, зустрічей. До наступного відео про мотоцикл Мінськ. Всього вам найкращого. А з вами був Мотогараж Андрія.